І зрештою приміщення залишає і сам Андрій Єрмак.
Друзі, всім привіт! Ну що, "Українська правда" знайшла Андрія Єрмака. Де він і що він робить? Дуже цікаве розслідування. Зараз коротко про це і трішки інсайдів. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Починаємо. І так, "Українська правда" знайшла Андрія Єрмака. Де же Андрій Єрмак? Ні, друзі, не на фронті, як він обіцяв, а в Києві, значить, і немножко в Конча-Заспі. "Українська правда" знайшла його офіс біля урядового кварталу, прямо біля урядового кварталу, до речі, біля театру Франка, там, де були протести проти ліквідації незалежності НАБУ і САП і проти самого Єрмака влітку. Дуже символічно. Там у нього тепер офіс, і там він проводить зустрічі. Так, "Українська правда" зафіксувала його зустріч там з Олександром Камишиним, це колишній міністр стратегічних галузей промисловості, Укроборонпром, колишній очільник Укрзалізниці, людина, яка дуже-дуже всередині всіх питань по оборонці, і який тепер радник Зеленського по стратегічних питаннях. Камишин приходив, там годину зустрічався, УП попросили його коментар, Камишин сказав, що забув, про що розмовляв з Єрмаком. Ну, просто забув. Бува. Ще зафіксували зустріч Єрмака з послом України в Ізраїлі паном Корнійчуком. І тут дуже цікаво, тому що саме в Ізраїлі знаходиться, правильно, Тимур Міндіч, який, думаю, що багато чого може розповісти про Єрмака. Більше того, після, як з'ясували журналісти, пан Корнійчук повертався коли з України в Ізраїль, то повернувся він одним рейсом і разом з таким собі паном Фоміним, який є адвокатом Єрмака. Ну і далі він підвіз цього адвоката Єрмака в місто Герцлію, де, власне, і живе Тимур Міндіч. Скільки співпадінь. В коментарі журналістам пан Корнійчук сказав, що з Фоміна знає давно, Єрмака теж знає давно, да, зустрічався, ну, просто так. Фоміна ні з ким не зводив, ніяк по Міндічу не допомагав, просто випадково летіли разом, ну і просто підвіз знайомого до туди, куди йому було треба. Ну, от так. Ну, це тільки ті зустрічі, друзі, які зафіксовані. Також зафіксували журналісти, що Єрмак катається в санаторії Конча-Заспа, це який прямо в них там спільний паркан з держдачами, на яких в тому числі живе Зеленський. А як нагадаю, я вам розповідав на цьому каналі раніше, і тепер це підтверджується, що саме там Зеленський з Єрмаком продовжує зустрічатися. Також вони зафіксували поїздку Єрмака до Умєрова.
І як він там 3 години провів в квартирі Умєрова. І Умєров підтвердив, що зустрічався з Єрмаком, але просто за життя говорили. Розумієте, з ким не зустрінеться Єрмак, всі просто за життя з ним говорять. Може, він тепер такий, я не знаю, знаєте, типу психолог в них, чи вони в нього, складно сказати. Але ніхто не пам'ятає, ні, серйозних справ ніяких нема. Віримо, да? Ну і дуже смішний епізод в цьому розслідуванні в кінці. Михайло Ткач зафіксував, що Єрмак їздить регулярно в спортзал в палаці спорту. Чому туди цікаво? Це державний, йому там спеціально відкривають двері, і в нього там такий свій маленький, такий як приватний спортзал. Так от, там Ткач спробував взяти коментар в Єрмака, подивіться, як це було.
Доброго дня, пане Єрмак. Михайло Ткач, Українська правда. Пане Єрмак, можна одне питання вам поставити? Не можна.
Не вийшло. Але після цього Ткач зайшов, власне, в цей спортзал, бо там ще був охоронець Єрмака, до речі, про охоронця зараз додам. Той, правда, зробив вигляд, що він не охоронець, і тому Ткач зміг побачити зсередини цей спортзал. І ми з вами, друзі, дізналися улюблений фільм Андрія Єрмака. Це «Джентльмени удачі». Дуже показово, що зайшов туди Ткач в момент, коли в фільмі був той момент, де говорить герой, якого грає Леонов, говорить про героя, якого грає Савелій Крамаров, говорить «вор он». Дуже, друзі, показова історія. Ну і взагалі показова, якщо ж ви подивились на цей спортзал, на ці якісь такі атмосферу 90-х, я би сказав, і на улюблене кіно Андрія Єрмака.
Федя!
Ты! Мишка!
Петька!
Здорово!
Здорово!
Мишка!
Петька! А я смотрю, ты это или не ты?
Ну, не он это! Погоди ты! Ну, рассказывай, как ты, где ты?
Ну, работаю на шарик подшипнике, инженер.
Ну, молодец!
А ты?
Я...
Вор он.
Это не смешно, тетя.
Не смешно. За мной.
Куда?
На даче будем жить у барыги одного. Договорился сейчас.
Кто это?
Ермаков Федя. Мы с ним в детдоме вместе были.
Показова, друзі, дуже історія. Ну і про охорону. Охорону вже теж впізнали. Це співробітники УДО, Управління державної охорони. Чому УДО охороняє Єрмака, невідомо. Цікаво, колишній голова Офісу президента ніяких більше державних посад не займає. До чого тут УДО? Здавалося б, правда? Ну, в общем, питань виникло багато після цього розслідування. Одне ми дізнались точно, що в Андрія Єрмака фронт проходить по приватному спортзалу, правда, в Державному палаці спорту, по офісам біля урядового кварталу і по Кончі-Заспі. Це після всіх цих заяв, що він іде на фронт і буде там воювати. Ну і про те, що його адвокат чомусь їздить в Ізраїль, чомусь зустрічається з адвокатом Міндіча. В общем, похоже, якось виробляють якусь спільну позицію. Дуже цікава, друзі, історія. Пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій. Друзі, всім привіт. І, на жаль, зараз будемо знову говорити про бусифікацію. Чергові кадри жахливі і чергові жахливі випадки. Верховний комісар Зеленський його все влаштовує. Система продовжує працювати, хоч він вже сказав слово бусифікація, але поки нічого не змінилося. Зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Починаємо. І так, розкажу вам історію Дмитра Кравця. До мене звернулась громада села Суходол Спаської ОТГ Івано-Франковської області, де прямо з вулиці забрали Дмитра Кравця. Людину глибоко хвору, людину, яка вміє рахувати тільки до 10, не знає, який день тижня, орієнтується тільки у власному селі, там на парі вулиць навколо, та і все. Ще й має там ниркову недостатність, ну, в общем, справжній воїн-штурмовик. Однак ТЦК Івано-Франківська його забрала. Далі дуже якесь просто миттєве ВЛК, і його визнають придатним, він вже на полігоні в Старичах. Громада обурилась, сестра його рідна, яка є його опікуном, пише зараз заяви, звернення, в тому числі звернулись до мене, і я все зроблю для того, щоб допомогти цим людям, звичайно, але ну, ситуація жахлива. Поїхали представники громади, знайшли, власне, Дмитра вже на полігоні, він розуміє, де він, але далі, ну, можете самі подивитись відео, ну, він ні алфавіту не знає. Ну подивіться на цього воїна, ну, це якесь знущання.
Той листочок, що тобі тоді давали в руки, то ти писав? Чи тобі написали, що ти фотографію як ви робили, знаєш?
Ну, то сказали, що підписати мені.
Підписався, так?
Так.
Добре.
А я підписала.
Бо якось мусить підписати.
А де тебе тримали?
Га?
Де тебе тримали?
Де мене тримали?
Ну?
У війську.
Ось десь в підвалі чи так в кабінеті?
Ну, ні, то там у палаті тримали.
А були ще воєнні інші?
Та, ну, я не, то всі були.
Усі були, так?
Так.
Добре, але ніхто тебе нічого не чіпав.
Ні.
Ти ся соглашав з усім і все нормально було.
Все, ні.
Не голодний був, їли, мився.
Не, все як має бути.
Мився, так?
А.
А ти розумів, де ти є? Де ти зараз взагалі є?
Я зараз у лікарні.
Ти не знаєш? Але ти в Рожнятові чи де ти є?
Та я знаю, що я в Рожнятові.
Ти в Рожнятові?
А.
Ага. Добре, а то...
Дімка, як тебе всі питають, ти хоч знаєш, коли ти сі вродив? Якого числа ти сі вродив, скажи мені.
Так.
То я якось сказав, але то.
Ти не знаєш, який місяць ти сі вродив?
Та я не знаю.
День народження коли в тебе? Якого ти року сі вродив?
Га?
Якого року?
О, не гаду запам'ятати.
Не годен запам'ятати. А підписався сам на тих документах?
Так.
Тобі сказали.
Але ти,
Але ти не вмів це підписати, правильно?
Але та я не вмів, але я...
Дімка, ну скажи, а ти хоч пам'ятаєш, як ти ходив до школи? Одну букву з букварів, яка сама найперша буква у букварі?
Буква А.
Ага, добре, добре.
О.
А
А там після А то йде У, а після У забув. Букви позабув деякі. Я знав всі букви, бо я ж я знав букви.
позабував букву.
Але вони тебе питали то? Вони тебе питали, ну, вони питали твоє прізвище, ім'я по батькові?
Ні, не питали, бо не питали.
Питали, так? І
Питали, бо я все.
А ти знаєш, як сі писала наша мама?
ти, як ти відповів?
Як сі мама писала?
Мама, от я добре не знаю.
Ага.
І тато не знаєш?
Тато я знав, кравець я писав, так.
Як? Кравець.
А мама?
А та мама не знає.
А маму я не знаю.
Не знаєш, як сі мама?
А ти як се пишеш?
А я знаю своє. Я пишу Кравець Дмитро Васильович.
Ага. Рок, рік не знаєш, не
Я то не знаю.
А, ну, хоч якого, ну, коли ти сі вродив? У літі, чи в зимі, чи навесні?
В зимі. День народження коли в тебе?
Я в літі все родив.
А якого місяці? Якого числа?
Ну, глибоко хвора людина. І очевидно, що ніякої користі він війську принести не може. Тільки навпаки головний біль. Йому не зброї в руки не даш нічого, а що з ним робити? І що там будуть з ним робити? Ну і нащо це все? Зрозуміти неможливо. Івано-Франківський ТЦК у відповідь каже, все нормально, так і треба. Значить, не мав, значить, документів, <laughs> ухилявся, спіймали, все. Ну, тепер добиваємося повторної експертизи, побачимо, як буде розвиватися ситуація, але ну, це ж повне божевілля. І подивіться, ТЦК каже, ми все правильно, то воїн буде, отлічний воїн. Йдемте далі. Ще одне відео з'явилося в Одесі, значить, Пересипський район міста Одеси. Ну, подивіться на це відео самі.
Ви що? Будеш щось поясняти?
Одеське ТЦК відреагувало. Кажуть, це монтаж. А ми думали, російське ІПСО. Ні, російське ІПСО не говорять. Кажуть, але це монтаж. Не показано, як, значить, цей чоловік чинив опір. Ну, а далі все, значить, він там в розшуку, все, його забрали на законні ці. Ну, але проводять перевірку. Ну, так бить людину, ну, це нормально, що там сказати. Вже голова Національної поліції Вигівський говорить, що ну, да, на іміджі Національної поліції дуже погано відображається співпраця поліції з ТЦК. Да що ви говорите? І що взагалі-то оповіщення ТЦК може робити самі. І взагалі те, що вони роблять, це можна назвати оповіщенням. А те, що ви бачили, як били цього хлопця в Одесі, це оповіщення так відбувається? Ну, це називається оповіщення? Ще раз я задаю питання. В общем, друзі, бусифікація в Україні продовжується. Повторюсь, очевидно, що вона нічого не дає війську, ніяк не підвищує боєздатність війська. Зате воно набиває кармани тих, хто сидить на цій корупції, від тих, хто відкупився, відкупляється і так далі. Ну і ще задовольняє якісь садистські нахили окремих людей. Ну от, власне, це все, що дає бусифікація сьогодні в Україні. Ну а ще нищить будь-яку довіру між громадянином і державою. Пишіть, що ви про все це думаєте. Друзі, тримаємо стрій.